Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео продовжуємо знайомство із SOLIDWORKS двадцять двадцять чотири і вирішив підняти таку тему, як задати масу імпортованій деталі. Ну, до прикладу, поставили вам завдання таке, задачу е, промалювати ось такий кронштейн під ось такий електродвигун. В принципі, ви все зробили, вийшло у вас все красиво, таке, як начебто, як ви хотіли. Ну і прийшов час створювати деталь. Давайте створимо, чи точніше деталь, а креслення. Вибираємо формат, вирішили ви взяти ось, давайте А два. Так, е, далі додаємо нашу, нашу деталь, наше складальне креслення робимо. Ну ось, давайте додамо ось отакий вид, ось отакий вид. Потім ви захотіли 3D додати, щоб отака було, щоб красивіше було все. Ну, щоб було ще красивіше, давайте зробимо ось отак. Приберемо ось оці центри. Так, в принципі, центри ми прибрали. Давайте ще так зробимо. Трошки, щоб більше воно було. Так, ні, тут, напевно, краще в п'ять поставити. Одним словом, зробили ви ось таке якесь креслення. Ну і прийшов час відредактувати штампик. І тут ми бачимо вага, ну, нічого страшного. Заходимо ось, е, так, не сюди. Е, так, параметри, е, властивості документу і ось одиниця вимірів. Ну і тут вибираємо грами. Грами міняємо на кілограми. В принципі, все круто. Обновили детальку і бачимо вага сто сорок один кілограма. Тут ви починаєте розуміти, що щось не те, тому що згідно технічної документації на цей ось двигун, ось він, АІС двісті двадцять п'ять М два, його вага двісті вісімдесят кілограмів. Повертаємось назад в, трьох, в три виміри. Ось нашу деталь, нажимаємо візуалізацію і бачимо, що дійсно вага нашого кронштейну складає сорок один і вісім кілограма, а от маса нашого електродвигуна дев'яносто дев'ять тридцять шість кілограма. Щось не те. До двохсот вісімдесяти щось дуже далеко. Так, дійсно, двісті вісімдесят кілограмів. Ну що ж, як нам це виправити? Як же ж нам поміняти? Доволі легко це робиться. Заходимо ось сюди. Масова характеристика, нажимаємо. Так, зборка видаляємо і вибираємо наш електродвигун, щоб тут з'явився тільки він. Далі нажимаємо ось оцю функцію. Е, так, щось тут перевизначити масову характеристику. Здається, правильно переклав. Так, і ось отут ставимо галочку і прописуємо двісті вісімдесят. Так, окей. Так, тепер, як ми бачимо, ага, так, виходимо.
Так, візуалізація. І бачимо, помінялося. двісті сімдесят кілограмів тепер важить наш електродвигун. Так, тепер ну, тут красиво давайте поставимо, щоб воно було. Вертаємося в наше креслення. Так, бачимо, що тут не обновилось, нічого страшного. Обновлюємо і бачимо, наша вага в кресленні змінилася, стала триста двадцять один кілограм. В принципі, на цьому все. Проблему вирішили. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!